Вот так, если каждую неделю по одной такой ленточке, то газу нам не надо будет.
Місто сьогодні розробило цілий проект великий, по якому ми за 3 роки хочемо відмовитися від 80% газу. Тобто ми місто, яке через кілька років можемо собі дозволити не користуватися при опаленні чи гарячій воді, не користуватися газом зовсім, тільки 20%. А для цього треба зробити дуже багато. І заміщення йде, мова йде про те, що ми наші котельні ми будемо використовувати альтернативне опалення вітчизняного виробництва, ну, пелети. А на сьогоднішній день за майже кожного місяця ми таку котельню відкриваємо. Сьогодні відкрили ще дві. Одна на Жовтневому, містечко Лікарняне, і друга сьогодні отут на Франка. А це котельні, які працюють виключно на солом'яних пелетах. Газу тут немає зовсім. І люди цього навіть не відчувають. А це п'ята котельня сьогодні в місті. Ще дві принципових котельні, дасть Бог, ми в цьому році ставимо собі за план відкрити. Якщо ми зможемо відкрити ще дві котельні великих, то ми тоді зможемо в місті відмовитися від нашої ТЕЦ, яка сьогодні як совкове будівництво, як пам'ятник тому періоду, коли там енергоносії нічого не коштували.